З вами працює ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Кожна країна має свою символіку. Я маю на увазі не прапор чи державний герб. Мова йде про дещо інші символи. Дивлячись на тюльпан, ми чомусь згадуємо Голландію. Кленовий листок нагадує нам Канаду. Хризантема – Японію. Лотос – Єгипет. А які ж рослини представляють українці? Здогадатися неважко. Без верби і калини нема України. Саме ці дві рослини символізують нашу державу. Про них складені перекази, легенди, пісні, їх прославляють і шанують. Є одна дуже цікава легенда про наші національні символи. Сподіваюсь, вона сподобається і тобі. Давним-давно жили в одному селі мати Вербена та її дочка Калина. Дуже мудрою і милою зростала дівчинка. А до того ж доброю чарівницею вона була. Всі трави з землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було дитини вродливішої і добрішої душею. Та довідались про Калину недобрі люди. Вирішили її загубити, щоб багату українську землю завоювати, хвороби і зло на людей напустити. День був ясний, мов золотом гаптований, коли пішла дівчинка коси травами розчісувати, горобчиків годувати, льон дощем прибитий із землі піднімати. Довго ходила Калина, стомилася, до криниці прибилася, схилилася над нею, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала.
Аж раптом почула рідний ненчин голос здаля. Калину, калину, не пий водиці. Але дівчина страшенно хотіла пити. Тільки перші краплі до губ піднесла. Пташина маленька крилом їх знесла. Вдруге воду до губ піднесла і навік деревом, калиною над водою зросла. Бігала мати, плакала, шукала, та вже доньки любої не застала. Натомість гарне пишне деревце стояло, сльозинки намистинки сіяло. Схилилася мати над криницею, затулила серцем ту воду кровицю і проросла над нею вербицею. Минуло відтоді багато років, та матуся верба все оберігає водні джерела, аби люди ніколи не зазнали лихих чарів.
Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаву розповідь. Пам'ятайте, дітки, ви майбутнє України. Дякуємо за увагу. До побачення!